29 січня вся Україна відзначала 99-ту річницю трагічних історичних подій на теренах нашої батьківщини. На знак вшанування історичного минулого і пам'ять загиблих героїв битви під Крутами спільним рішенням міської влади та відділом освіти було розроблено низку заходів, що були проведені в нашому місті. Головну увагу зазвичай було приділено виховній роботі із підростаючим поколінням.
Були проведені різноманітні тематичні уроки, виставки, розгорнуті в бібліотеках навчальних закладів. До заходів залучилися також і вихованці позашкільних навчальних закладів, які провели мітинги, реквієми невеличкі вшанування, виховні години. Також були проведені вчителями історії загальноосвітніх навчальних закладах ряд різноманітних уроків, на яких висвітлювалися історичні події, які були пов'язані із даними датами. Звичайно, різноманітні заходи, які проведені в навчальних закладах, говорять про те, що адміністраціями навчальних закладів, учнівськими колективами, звичайно, вшановуються і відзначаються відповідні дати календаря. Так, зокрема, в загальноосвітній навчальній школі, загальноосвітній школі номер 1 були проведений усний журнал на тему «У чому полягає трагедія Крут», проведено випуск стінівки, яка присвячена відповідній темі, круглий стіл в 11 класі, який висвітлював події бої під Крутами. Загальноосвітня школа номер 3 також долучилася, були проведені різноманітні виховні години, перегляди відеороликів, бібліотечні виставки. Учні зробили виставку стінівок «10 фактів про бій під Крутами». У Васильківському загальноосвітній навчальному закладі номер 6 також були проведені заходи. Це й перегляд презентацій «Символ українського героїзму», перегляд фільму «Історія забуття». Учні загальноосвітньої школи номер 7 були учасниками години спілкування, які провели для них учителі історії в перших дев'ятих класах, круглі столи, подвиг юних героїв Крут. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості також провели пізнавальну програму «Невідома Україна. Лист без конверта», оформили тематичні виставки, а також провели у гуртках та студіях Центру дитячої та юнацької творчості виховні години на тему «Крути. Символ українського патріотизму».
Вчитель історії та правознавства Барила Валентина Миколаївна у ці дні відвідала військову частину у нашому місті із лекцією «Герої Крут. Перші кіборги України». Валентина Миколаївна впевнена, що українці недостатньо обізнані про ті історичні події, про які йдеться, тому головною метою вважає роз'яснювальну роботу серед молоді та населення взагалі.
Оборона Крут і бій під Крутами – це подія надзвичайно важлива. Мало хто про неї не знає, але і мало хто знає всю достеменну правду. Чому ми говоримо про неї зараз і надаємо таке велике значення? 99 років пройшло з тієї події. Тому що, мені здається, що ті юнаки, які поклали своє життя, які приймали участь у цьому бою, вони показали приклад самопожертви, самовідданості, такої, якої, можливо, не виявили більш дорослі учасники тих подій. Ми в школі провели декілька заходів, в залежності від вікового рівня дітей. Десь це була бесіда, десь це був виховний захід. В 10 класі ми цю подію, от я, наприклад, як учитель історії, я виділила цілий урок для того, щоб розповісти дітям і донести до них основну думку. І основний меседж такий, що самовіддана така боротьба і самопожертва, вона має надзвичайно велике значення у формуванні взагалі особистості.
Я знаю, що окрім уроків ви ще були у військовій частині 40-й у Василькові. З якою метою ви відвідали наших військових?
Військові Да, військові саме в цей день.
Саме у цей день?
Причому, я хочу сказати, саме в цей день. Немає навіть от серед істориків, немає навіть тепер єдиної точки зору, коли саме відбувся цей бій. Тому що сама подія, от вона здається такою величезною, а бій то був всього 5 годин. Отже, у військовій частині я була 30 січня. Вони звернулися до нас, звернулися з проханням розповісти і прочитати таку лекцію, чи просто провести бесіду. Ну, це була не бесіда, це скоріше була лекція, це був такий виступ, але я його намагалася побудувати в дуже доступній формі. Там було присутними близько 60 військовослужбовців. Це були і військовослужбовці строкової служби, це були і контрактники, це були і представники офіцерського складу. І от все те, що я знаю про цю подію, все те, що я відчуваю і думаю, я намагалась їм донести. Ну, хлопці були дуже вдячні.
Депутати фракції «Свобода» разом із представниками правого сектору у неділю 29 січня організували факельну ходу із центральної площі міста до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Близько 30 учасників ходи провели мітинг біля пам'ятника Кобзарю. До мікрофону підійшли депутат міської ради Юрій Коваленко, учасник Майдану Олександр Пономаренко та інші бажаючі.
Слава Україні! Рівно 99 років тому, 29 січня 1918 року, відбулася та подія, яка стала символом незламності духу української нації, яка стала символом жертовності.
Рівно 99 років тому відбувся бій на залізничній станції Крути між близько 300 студентами, які вперше взяли в руки зброю, які навіть не вміли нею користуватися, проти декількох тисяч найманих професійних вояків під керівництвом генерала Муравйова. Незадовго до цього бою прибула українська розвідка, яка доповіла, що ворог уже наближається, що він у декілька разів переважає українські сили. Але жоден з них не здригнувся, жоден з них не склав зброї. Усі вони виступили на бій, тому що вони знали, що назад відходу немає.
К сожалению, на сегодняшний день никто не помнит о героях Крут Василькове, нет ни одной памятной доски, нет ни одной дощечки хотя бы, которая могла бы об этом говорить. Точно так 3 года уже не помнят о героях Майдана, не помнят о наших ребятах, которые там погибли. Вы знаете, наших васильковчан, которые отдали свою жизнь. Тот, кто не помнит историю, у того не будет будущего. Кто не помнит прошлое, тому не построить светлое будущее и независимую Украину. К большому сожалению, на сегодняшний день происходит то, что за 25 лет независимости Украины об этой независимости только говорят и защищают ее на Майдане. А после Майдана, придя на крови тех, кто там погибал и проливал кровь, та власть, которая на сегодняшний день пришла, она, к сожалению, на словах декларирует независимость, но не поворачивается лицом к народу, который сегодня в своем большинстве живет в нищете. Давайте сделаем так, хоть нас здесь немного, чтобы мы никогда не забывали о тех героях, которые были, о героях Крут и о героях Майдана.
Ну, я думаю, що в принципі зараз це у нас історія вивчається. Раніше, може, з радянських часів це не вивчалося, замовчувалося, бо це була інша трактовка, що це були якісь банди. Да? От. Зараз це ми представляємо, що якщо історично, то 400 гімназистів з Києва, з гімназій, з ліцеїв були зібрані і відправлені урядом УНР у 1918 році до ЖД-станції Крути. І впродовж 4 днів велися бої молодими хлопцями, необстріляними, які до цього часу не мали взагалі якоїсь там практики володіння зброєю, які просто з-під за парти пішли воювати, захищати підступи.
А хто ставив такий наказ, пославши дітей на смерть?
Ну, якби це було в наш час, ми б сказали, що це політики, генералітет. От. На жаль, що за рішення політиків розплачуються якби звичайні люди, молоді хлопці.
своєю власною кров'ю. Це вони віддали наказ.
На думку фахівців, факельна хода безумовно урізноманітнює заходи виховання поваги до історичного минулого України, але не несе належного інформативного і змістовного навантаження, а тому не добігає своєї кінцевої мети – патріотичне виховання нашої молоді.
Я знаю, що представники партії «Свободи» зорганізували факельну ходу. Я вважаю, що це правильно, можна і таким чином вшановувати, і потрібно. Але я вважаю, що все-таки треба більше проводити роз'яснювальної роботи, особливо серед молоді, та й навіть серед старшого покоління, тих людей, які вчилися в радянській школі. Вони ж про ці події абсолютно нічого не знають.